Добрий день всім! Продовжуємо читання Біблії. Старий заповіт, Буття, глава третя. Але Змій був хитріший над усю земну звірину, яку Господь Бог створив. І запитав він у жінки: чи правда, що Бог наказав не їсти вам з усіх дерев у раю? І відповіла жінка Змієві: плоди з дерева раю ми можемо їсти, але плодів з дерева, що всередині раю, Бог наказав нам не їсти і не доторкатися до нього, щоб не померти. І сказав Змій до жінки: не помрете. Бо знає Бог, що того дня, коли ви з'їсте з нього, ваші очі розкриються, і станете ви, немов Бог, знаючими добро та зло. І побачила жінка, що плоди з дерева принадні для очей і добрі на їжу, і взяла з його плоду, і з'їла, і дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І прозріли вони, і побачили, що голі обоє, і зробили вони з фігового листя опаски собі. І почули вони голос Господа Бога, що по раю ходив, коли спала денна спека. І сховався Адам та його жінка від Господа Бога серед дерев раю. І покликав Господь Бог Адама: де ти? А той відповів: я сховався, бо злякався, почувши твій голос в раю, адже я голий. І запитав Господь: хто сказав тобі, що ти голий? Чи ти не їв з того дерева, що я звелів був тобі не їсти з нього? А Адам відповів: жінка, яку ти дав, щоб зі мною була, вона подала мені з того дерева, і я їв. Тоді Господь Бог сказав до жінки: що ж ти наробила? А жінка сказала: Змій звабив мене, і я їла. І до змія Господь Бог сказав: за те, що ти зробив це, будеш проклятий серед усієї худоби і всієї звірини земної. Усі дні свого життя ти плазуватимеш на череві і їстимеш порох земний. Я покладу ворожнечу між тобою і жінкою, між нащадками твоїми і нащадками її. Вони битимуть тебе в голову, а ти жалитимеш їх у п'яту.
І до жінки сказав: помножу страждання вагітності твоєї, ти в муках народжуватимеш діти. І до чоловіка твого буде потяг твій, а він пануватиме над тобою. А Адамові він сказав: за те, що ти послухав голосу жінки своєї та їв з того дерева, що я наказав був тобі від нього не їсти, проклята через тебе земля. Ти в скруті їстимеш від неї всі дні життя свого. Тернину й осот вона родитиме тобі, і з польових рослин твоя їжа буде. В поті обличчя свого ти їстимеш хліб, аж поки не повернешся в землю, бо з неї ти взятий, бо ти порох, і до пороху повернешся. І назвав Адам свою жінку Євою, бо вона була матір'ю всього живого. І зробив Господь Бог Адамові та жінці його одяг шкіряний, та й одягнув їх. І сказав Господь Бог: ось стала людина, немов ми, знаючою добро та зло. Тож нині, простягнувши свою руку, щоб вона не взяла ще й з дерева життя, і з'ївши, не жила по вік віку. І вислав Господь Бог Адама з Еденського раю, щоб порати землю, з якої взятий він був. Вигнав Господь Бог його і на схід від Еденського раю поставив Херувима та меча вогняного, який обертався навколо, щоб стерегти шлях до дерева життя. Це історія першого гріха. Це історія того, причиною страждань в світі, якою стали люди.